Презентації це урочище Хрести або Старці. Хочу розповісти сьогодні про чудотворні властивості урочища Хрести. В урочищі Хрести, де колись замерзли старці, тобто колись зцілюються, де зцілюються, звісно, там люди. Отже, розпочнемо. Знаходиться, скажімо, це таке чудотворне властивість урочища Хрести. Вони знаходяться у Вараському районі, тобто в Рівненській області, в лісі між селами Луко та Хіночі. Є урочище, яке місцеві жителі називають Хрести. Сюди їдуть люди з різних областей України, приводить, скажімо, їх у це місце віра в його чудотворні властивості. Кажуть, що немічні зцілюються, безплідні жінки стають матерями, а найзаповітніші мрії збуваються. В урочищі Хрести, де колись замерзли старці, зцілюються люди. Тобто, скажімо, це таке святе місце, воно знаходиться від Вараша до урочища, тобто в селі Луко. Дорога займає це, якщо машиною, це півтора годинки, тобто п'ятдесят чотири кілометри відстань від Вараша до урочища. До урочища місцеві водії зробили таку паралельну дорогу по піщаній поліській землі. Також дорогу до хрестів можна знайти за стрічками, які зав'язані на деревах. Можете подивитися, зображено на фото. Це, скажімо так, робиться для того, щоб люди не блукали. Хто вирішить знайти це, скажімо, таке святе місце. Це, скажімо, така позначка на деревах, пов'язані, скажімо, ці такі різнокольорові стрічки. Далі, згідно легенді, приблизно два століття тому, однієї такої лютої зими, дуже сильна була така зима морозяна, пробиралися лісовою стежкою через поліські хащі родина старців. Це був сліпий чоловік з жінкою. Неподалік села розпочалася снігова буря в той період. Ще раз нагадую, були дуже сильні морози. І вони в той період притомилися, присіли під деревом, щоб перепочити. І, відповідно, на жаль, замерзли. Знайшли їх навесні, коли зійшов сніг. Напевно, в той період так дав Бог, що звірі їх не зачепили. Селяни їх в той період поховали загиблих за християнським звичаєм на кладовищі, це ще нагадується в селі Луко, а на місці їхньої вже смерті поставили хрести. Прибивши також на хресті іконку, яка в той період випала з одягу закам'янілого від холоду поводира. Тобто він в той період тримав, тримав цей старець, тримав її в руках, оцю іконку, і коли вже її ховали, звісно, його, скажімо так, почепили чи прибили його до цих хрестів. Також е, ці хрести двічі, тобто неодноразово горіли, але їх знову відновлювалося е, з часом. Але два рази вони, е, від, скажімо, вигоряли. Далі, коли і як місцеві мешканці дізналися про цілющу силу цього урочища, урочища, достеменно невідомо. Вже згодом хтось з місцевих селян відчув, якщо тут щиро помолитися, то прохання збувається. Треба лише на одного з хрестів зав'язати стрічку, рушника чи хустинку. А також, звісно, туди приносять і багато дитячих іграшок. Люди розповідають не одній людині, що урочище воно допомогло справитися людям із різною бідою. Також селяни розповідають, що хрести допомагають і тим, хто не може мати дітей. Запевняють, ті, хто хоча б один раз побував у урочищі, неодмінно повертаються сюди знову, аби, скажімо, подякувати за поміч. Ще хочу трішечки зачепити одну розповідь одної з мешканки села село Луко, це бабуся Олена Рещиковець, яка проживає в тому селі, це село Луко, ще раз нагадую. Вона, скажімо, під самісіньким лісом неподалік урочища живе ця бабуся Олена. Вона, скажімо, і доглядає це святе місце, хоча дорогу до галявини, де знайшли вже вічний спокій старці, вказують, я вже говорила, стрічки, але все одно часто супроводжує туди людей, які не опускають нагоди поклонитися старцям. Тобто все одно, коли людина їде вперше, вона все одно блудить. І ця бабуся Олена Рещиковець, вона завжди, як то кажуть, рада допомогти людям і знайти це місце. Також вона розповідає, Олена Рещиковець, що хрести всім допомагають, якщо правильно у них просити. Тобто не так, що прийшов, постояв і пішов додому. Тобто варто зайти всередину огорожі, щиро помолитися і попросити, звісно, хто хоче або просить якої допомоги.
А ще люди привозять сюди одяг також хворого, залишають на кілька днів для хрестів, а потім забирають і говорять, що це добре лікує різні хвороби. Також на цій картині фото зображена ця Олена Рещиковець, можете звернути увагу, як вона виглядає. Це вона і є на фото. Далі. Ось так фото далі показую, як вони виглядають, ці хрести, урочище. Хто каже хрести, хто каже урочище, старці. Ще фото. Як воно з боків, як ви бачите, виглядає. Дуже багато, прям не видно хрестів, дуже багато зав'язують рушничків, стрічки. Тобто не тільки пов'язують на хрести, але пов'язують і за огорожу, і на дерева, тобто дуже їх багато, скажімо таке кольорове все. Ще фото, як воно виглядає збоку. Все видно, так?
Так, видно.
Так, видно, добре. Так, ось і ще ж хотіла би завершити трішечки. Отже, хочу зазначити в першу чергу, що тут біля хрестів допомагає саме в першу чергу це віра. Тобто кожна людина знає, якщо вірити, завжди з вірою все воно допоможе. Коли людина з вірою щось просить, то обов'язково це отримає. Також у Святому Письмі сказано, що нічого не буває без Божого благословення. Може, Господь у нашому Поліському краї і відкрив це місце для того, щоб люди задумались про духовне. А може, аби навіть поєднати чиїсь душі, а чиїсь недуги зцілити, а комусь і приклад якийсь показати. Ось і на цьому моя презентація закінчується. Дякую всім за увагу.